Вітаю глядачів у проєкті «Розклад долі». Сьогодні говоримо про свята, які чекають нас у лютому. Це і китайський Новий рік, і іменини домовичка, і високосний день двадцять дев'ятого лютого. Про всі ці події та традиції говоримо із екстрасенсом Оленою Стеценко. Пані Олено, я вас вітаю.
Доброго дня, доброго дня усім і гарного дня.
Вже за декілька днів, десятого лютого, українці відзначатимуть два свята. Це і китайський Новий рік, і іменини домовичка. Пропоную почати з першого, і я знаю, що головною відмінністю китайського Нового року є відсутність фіксованої дати святкування. Щороку вона призначається на різні дні. А все тому, що перший день Нового року завжди припадає на другий молодик після дня зимового сонцестояння. І за легендою, колись китайці були змушені щороку ховатися від страшного чудовиська на ім'я Нянь. У перекладі з китайської означає рік, який прилітав до поселень і з'їдав весь урожай, худобу та інколи навіть самих селян. Щоб захистити свої оселі від чудовиська, китайці навчилися прикрашати їх декоративними візерунками з червоного паперу, картинками з побажаннями здоров'я і щастя і червоними ліхтарями. Червоний колір пов'язаний з тим, що якось нянь прилетів поласувати, але злякався дітлахів, які були одягнені в червоний одяг. А що це свято взагалі означає для українців? І що саме означає, можливо, саме червоний колір?
Червоний колір означає, по-перше, колір любові. І червоний колір – це колір землі, тобто початку, зародження. Червоний колір – це ідеї, які потрібно потім буде втілювати. Червоний колір – це плани, це цілі, це червоний колір поєднання, поєднання жовтого, тобто і темного, ну, тобто об'єднання двох енергій. І е, дуже добре, що е, ну, у цей рік у нас не червоного кольору, а у нас все-таки зеленого кольору, рік зеленого дерев'яного дракону. От, але початок все ж таки береться від червоного кольору, тобто червоний, оранжевий, жовтий, і от досягаємо якраз зеленого, зеленого рівня, але початок – це, початок – це сама ідея, це саме зародження, це червоний колір.
А що це свято означає для самих українців?
Свято по китайському гороскопу, рік дракона, люди, якщо вірять у це свято, то вони і будуть підпорядковані цим святом. Дуже жалко, що українці, вони зараз звертають увагу на східні вірування, от китайський гороскоп нам не дуже, скажімо так, підходить. Зараз усі забули, чи навіть не донесена інформація, що у наших слов'ян теж є тотемний річний гороскоп, який складається не з дванадцяти знаків, як у китайському гороскопі, а із шістнадцяти знаків. І, і от зараз у нас співпадає, що по китайському гороскопу початок дванадцятирічного циклу починається із року дракона, а у нас по слов'янському гороскопу зараз починається шістнадцятирічний рік, і це рік е, темного сохатого, тобто лося. І для українців, і для і по китайському гороскопу це звірі, які ототожнюють силу. Тобто, якщо українці будуть наслідувати і слов'янський гороскоп, скажімо там, а ті українці, які будуть наслідувати китайський гороскоп, вони однозначно отримують однаково. Це рік сили, рік перемог, рік, рік такого вогню, рік, коли потрібно рухатися, коли це дуже активний рік, це рік здоров'я, це рік розвитку. Ну, тобто не, не потрібно сидіти вдома, не потрібно опускати руки, треба рухатися, треба будувати, треба об'єднуватися, треба перемагати, треба не зупинятися і треба перебудовуватися на світле, високе, добре і щасливе.
Ви сказали, що є шістнадцять знаків зодіаку. Я знаю тільки дванадцять, які усталені, усталені в Україні, а яких нам не вистачає, чи може навпаки. Я знаю, що гаразд, тринадцятий – це змієносець, який з'явився просто ні звідки.
Я мала на увазі не знаки зодіаку, я мала на увазі послідовність років. Тобто, дивіться, у китайців дванадцять років, та, починаючи із дракона, там і дракон, і тигр є, і кабан є, ну, тобто дванадцять років. А у нас у слов'янському гороскопі, річному гороскопі шістнадцять років. шістнадцять років, і назви тварин, вони відрізняються. Є і рік паука, є і рік сови, є, є і рік півня. Ну, тобто шістнадцять, шістнадцять тотемних звірів, які є верховними у шістнадцятирічному цьому тотемному гороскопі.
До речі, часто від людей, які не прибирають ялинку одразу після святкування Нового року, чую, що приберемо вже після китайського. Звідки це взялося в українців, що якщо хочеться все ж таки ялинку залишити і милуватися нею ще трошечки довше, чому саме після китайського її прибирати?
Ну, ялинку ми раніше прибирали після дев'ятнадцятого січня, після хрещення прибирали ялинку. А зараз люди вірять у те, що ялинка як дерево і прикраси, вони несуть якісь символічні знаки. Тобто вони хочуть відсвяткувати один Новий рік, другий Новий рік, і, і потім, щоб уже, так би мовити, виповнилося, усі виповнилися усі їхні, їхні бажання, і те, що висить на ялинці, те, що символізує ялинка, що принесло їм здоров'я, щастя, добробут, гроші. Ну, тобто тому і люди затримують цю ялинку, так би мовити, до другого Нового року. От, а якщо взагалі звертати увагу на слов'янський рік, то він взагалі наступає не на день весняного рівновдення, тобто двадцять першого березня, але це не означає, що потрібно ялинку і тримати аж до двадцять першого березня.
Чи є якісь традиції, які вшановують саме українці у китайський Новий рік? І, можливо, є вже традиції, від яких ми почали відходити, саме ті, які вірять у це?
А традиції залишаються. Це, по-перше, притримання а, якихось символічних знаків, символічних фігурок. Тобто а, люди купують усякі символічні статуетки, фігурки, вони ставлять їх на стіл, вони а, прибирають кімнати у а, колір, який підтримує цей рік. От, наприклад, там а, зеленого дерев'яного дракона, ну, а, це може бути і дерев'яний посуд, це може бути і зелені скатертини, це може бути і зелений одяг якийсь, і якісь зелені прикраси, там зелені серветки на столі можуть бути. Ну, тобто це, це все і ще притримується. Але, скажімо, там о, шити накидки із е, е, такими, е, як, як шкіра дракона, ну, цього вже не, не притримуються. Не притримуються і, і не святкують, скажімо, цей Новий рік так, як святкують е, китайці цей Новий рік. Тобто там проводять і фестивалі, і феєрверки проводять, і усілякі гуляння цілу ніч, цілу ніч проводять, і зустрічі друзів. І, ну, єдине, що ми просто так визначаємо, що от сьогодні наступає китайський Новий рік, і все. А, скажімо, там якихось там великих там традиційних гулянь, фестивалів ми не проводимо.
А що, можливо, категорично забороняється взагалі робити на китайський Новий рік, тому що це свято, і ми знаємо, що на свята є як традиції, а є певні заборони. От, наприклад, коли не можна працювати або не можна робити генеральне прибирання по дому. Чи є якісь такі заборони саме стосовно цього свята?
Ну, ці заборони, вони існують більше для християнської релігії, тобто коли не можна шити, коли не можна рубати дрова, коли не можна прати, прасувати, коли не можна займатися домашньою роботою. Це все стосується, скажімо, там, християнського календарю і християнських законів. А от у китайський Новий рік просто не можна сваритися, не можна думати про погане, не можна проклинати людей, не можна якісь там відносини з'ясовувати, конфлікти якісь розводити. І, до речі, цей китайський Новий рік, він припадає якраз на період, коли заступає молодик, і е, потрібно, потрібно е, записувати плани. Треба взяти папірець, е, е, візьміть, будь ласка, зелену ручку, тому що хто вірує в зеленого дракона, зеленим кольором пишіть. І запишіть, будь ласка, собі цілі і плани на цілий е, рік до наступного китайського нового року, для того, щоб ці плани здійснилися. Тому що е, молодий місяць, він е, ознамо, о, о, ознаменовує місяць, який зростає, тобто коли дає людям, коли дає енергію, тобто із зростаючим місяцем енергії все більше і більше і більше, і все, що написано на папері, цього у цей день буде сповнюватися. От, і можна заряджати усілякі речі. Рік дракона – це рік золота, це рік сонечка, це рік вогню, тому потрібно це робити в день, коли сонечко стоїть над горизонтом, і, ну, тобто десятого числа, з дев'ятого на десяте святкують Новий рік, і потрібно в день і записувати побажання, і купувати якісь нові речі, нову техніку треба купувати, треба підписувати угоди, якщо ви на роботі у цей день, треба зустрічатися з друзями і обговорювати якісь там плани, там партнерство обговорювати. Ну, тобто негативна енергія забороняється будь-яка, працювати можна, а якщо ви планували працювати, і будувати плани, і зустрічатися з тими людьми, які вас наповнюють, і які щиро вам бажають щастя.
Невже колір ручки може якось посприяти здійсненню планів або бажань? Чи це вже більше, так знаєте, як психосоматика, коли сам себе заспокоюєш, що ось я собі в блокнотики записав зеленою ручкою, значить сто відсотків я цього зможу досягти?
Ну, по-перше, так, віра, вона справляє дуже велике, дуже велику силу, додає вам до здійснення ваших бажань. Але колір, колір, ми знаємо, усі, хто вивчав квантову фізику, колір розкладається на вібрації, і колір приносить свої вібрації в ваше життя. Тобто червоний колір приносить такі початкові вібрації. От у мене у сім'ї, наприклад, усі працюють з побажаннями на На той період, коли заступає молодий місяць. От одинадцятого січня, коли перший молодий місяць, ми усі писали побажання на цілий рік, писали червоним кольором, тобто започатковували, закладували, так би мовити, закладували платформу, платформу цього всього. А зелений колір – це вже більш вищий такий колір, і це вже впровадження в життя, те, що ви, те, що ви вже заклали ще на початку нового року, так би мовити. От. І все ж таки колір, він додає, допомагає, він спрямовує шляхи. Тобто, коли ви притримуєтеся певних кольорів, ви у цій вібрації живете, і ця вібрація допомагає вам рухатися туди, куди ви цілеспрямовано йдете. Тобто колір однозначно він має свої переваги.
Також на десяте лютого припадають і іменини домовичка. Почнемо з найцікавішого. Як взагалі, от, наприклад, уявити собі домовичка у двадцять першому столітті і особливо у воюючій країні?
Домовичок можете уявляти собі, як ви хочете. Він може бути схожий, скажімо, там на, схожий на якихось лісових, скажімо, там чоловічків. Домовичок може схожий бути на якогось там веселого пухнастого кота. Домовичок може бути схожий на якусь енергетичну, скажімо, таку структуру. Але він є, він присутній, і люди можуть відчувати його, бачити його, і він може показуватися тим людям, які надто чутливі, які мають здібності до яснобачення. От, і я, от, наприклад, бачу свого домовичка, він відгукується, він навіть називає свої імена. І домовичка я от переїжджала декілька разів із квартири на квартиру, з місця на місце, і я обов'язково домовичка перевозила з собою, тому що він мені подобається, ми з ним живемо у мирі, в дружбі, і він тваринок моїх доглядає, і собачок, і котиків, і вони теж з ним дружать, то обов'язково перевозимо з місця на місце. А хто не має домовичка, є, є дуже гарні такі цікаві практики, як завести собі домовичка, от, як його оселити в своїй оселі, задобрювати, розмовляти з ним, звертатися до нього. Зараз, ну, от ви сказали, військовий період, да, люди дуже часто виїжджають за кордон і оселю залишають, наприклад, там на декілька місяців залишають оселю. Потрібно звертатися до домовика для того, щоб він цю оселю оберігав, щоб він її захищав, ну от, і щоб він її наповнював енергією, підготовував її до вашого приїзду. Тобто, який образ ви представите, такий образ у вас і буде жити. Можна, так би мовити, матеріалізувати цей образ, тобто купити, так би мовити, зроблену якусь там іграшку, чи зробити своїми руками домовичка якось і поставити його у квартирі. Ставити його у квартирі потрібно там, де тепленько, там, де батареї, може є котел, може є там плита, якісь закутки, от, і там є місце домовичка, де він відігрівається, і там спить, і там, ну, і харчується.
Із якихось легенд я знаю, що домовички більше такі, як шкідники маленькі, які можуть поцупити то ключі, то гаманець, то ще щось. Як правильно задобрювати і попередити, можливо, ось такі прояви? Це молоко на ніч залишати, чи печиво, чи щось на кшталт цього?
Домовички такі вередливі стають тоді, коли їм щось не подобається в оселі, де вони живуть, чи не подобаються ті відносини між людьми, які живуть разом із ними у цій оселі. Тобто, якщо щось пропадає, якщо б'ється посуд, якщо річ лежить перед вами, ви її не бачите, ну, тобто щось він ховає, щось він робить, це означає, що ви повинні ну, влаштувати своє життя добре, щасливо, не сваритися, доглядати за оселею потрібно, доглядати там за технікою, за сантехнікою, доглядати для того, щоб йому було комфортно разом з вами жити у цій оселі. Якщо ви його задобрите, поставите там молочко, там келих вина, там цукерки, обов'язково якісь там монетки, там браслетики, наприклад, там якісь там брязкальця, він дуже любить гратися, це все перебирати. Ну, от, і о, любить себе прикрашати. Якщо при цьому ви його задобрите, але не поприбираєте в оселі, будете продовжувати пиячити, там, запрошувати там друзів, вести поганий образ життя, то він, це задобрення йому, ну, не потрібне, тому і він буде продовжувати вередувати. Тобто можна і задобрювати, і потрібно обов'язково влаштовувати своє життя так, щоб воно було правильне.
Ви сказали, що можна залишати келих вина, тобто домовичок теоретично вживає алкоголь.
Він підвісе, підвеселює своє життя, розумієте? Тобто не завжди ми залишаємо алкоголь. От на іменини, скажімо, там десятого, з дев'ятого на десяте лютого, коли ми святкуємо іменини домовичка, ми залишаємо йому алкоголь, вино пахуче, ну, родюче вино, і це, так би мовити, святкування для нього. А так у звичайні дні можемо залишити там молочко, можемо залишити варення, кусочок хлібчика, можемо залишити цукерки, можемо залишити. Тобто вино ми залишаємо на свята. От, наприклад, там десятого лютого, коли іменини, він прокидається, тому що домовичок іще спить.
Він прокидається, святкує свої іменини і дивиться, чи все добре взимку було у цій квартирі, може лягти знову спати або може повністю прокинутися. І першого квітня, коли ми святкуємо день прокидання домовика, ну от коли він вже прокидається і вже починає прибирати в оселі, наводити лад, тоді ми залишаємо, скажімо, там келих вина.
двадцять дев'ятого лютого буде високосний день. Що це взагалі означає? Ми знаємо, що двадцять дев'яте лютого буває тільки раз на чотири роки.
Так, двадцять дев'ятого лютого високосний день – це астрономічна більше дата, більше астрономічна дата, але дуже багато людей, дуже багато магів вважають, що це іще додатковий енергетичний день. Тобто рік, який має у лютому двадцять дев'ять днів, вважається таким днем, вважається роком знаковим роком, тобто ще додаткові енергії. Астрономічна ця дата, ми знаємо, що вона додається для того, щоб врівноважити рік, для того, щоб він не, не, не мав рух, так би мовити, щоб у нас сніг влітку не падав, тобто додається ще певний час астрономічний для того, щоб врівноважити у нас рік. А от енергетично це змога іще використати іще додаткову енергію цього додаткового дня. І, до речі, у цьому році двадцять дев'ятого лютого припадає на молодий, ой, на молодий, молодий місяць у нас із десятого лютого і по двадцять четверте, по двадцять п'яте лютого припадає на е, старий місяць, на старий місяць. Тобто е, це е, двадцять дев'ятого лютого припадає на період, коли е, максимум очищення, максимум завершення справ. Е, тобто можна цей день використовувати для того, щоб віддати усі борги, е, позавершувати якісь е, кармічні справи, тобто вирішити якісь там сімейні питання, вирішити якісь там служебні питання. Тобто це дуже сильна така енергія для того, щоб поставити крапку і почати щось нове. Тобто це такий перехідний такий період для того, щоб перетнути пере, ті кордони, які ви не змогли перетнути, тобто у вас не хватало сили, і це додаткова енергія для того, щоб мати сили і зробити нарешті те, чого ви не хотіли чи, чи чого ви не змогли.
Які дієві добрі обряди можна проводити у цей день?
Дієві добрі обряди у цей день можна проводити із водою, можна проводити. Вода дуже багато дає енергії, вогонь дуже багато дає енергії. У цей день можна, наприклад, прийняти якісь ванни із ароматерапією, чи запалити вогонь, запалити аромалампу, посидіти, поспілкуватися, наповнитися енергією, світлом, вогнем, водою наповнитися, очиститися і наповнитися новим чимось, ну, тобто можна отакі от процедури провести. Можна, наприклад, викинути старе сміття, старий одяг, старі речі винести і купити щось нове, тобто перейти у новий, у новий шлях, у, у нові цілі перейти. Ну, тобто обнулитися можна і можна щось придбати собі нове, те, яке вас буде супроводжувати протягом усього року. Тобто очищення і наповнення, от, і можна зарядити якісь речі на сонечко викласти, попросити допомогу сонечка, тому що це астрономічна дата, яка пов'язана із сонечком, із сонячним сонцеворотом. Дуже багато практик зараз можна почитати книжки, почитати в інтернеті, зараз дуже багато підказочок. Краще все ж таки звернутися, скажімо, там, до спеціалістів, придбати якісь речі. Ну, тобто дуже-дуже багато практик. От, можна і йогою займатися у цей день, і цигун, тобто розвертати свою енергію, витісняти, очищувати негативну енергію за допомогою усіляких практик і набирати нову світлу, цю додаткову енергію цього чудового дня.
Чи є обряди на благополуччя і бажане саме фінансове?
Обряди на благополуччя у цей день можна провести, навіть не дивлячись на те, що у нас буде старий місяць, тобто місяць, який спадає, у цей день, у додатковий день, так би мовити, такий шанс зарядити себе енергією на наступні чотири роки, тобто цей рік і наступні чотири роки, поки знову не буде високосного року, потрібно узяти монетки і потрібно запалити зелену свічечку. Це е, проводиться опівдні, так, о дванадцятій годині дня, із дванадцятої до першої години дня. Е, береться піалочка, чи береться якась вазочка, чи береться якась копілочка. Тобто ставиться зелена свічечка, ставиться е, ця копілочка і е, розкладується, е, розкладується дванадцять, дванадцять монеток. Е, о, Треба, щоб номінал монетки не був пов'язаний із двійкою. Потрібно, щоб він був пов'язаний із або з п'ятіркою, або з десяткою. От зараз у нас монетки п'ять гривень, десять гривень.
десять гривень, запалюється свічечка, по колу за годинниковою стрілкою розкладуються ці дванадцять монеток, і промовляється заговор крок за кроком, як рік за роком, як місяць за місяцем, як день за днем, і як година за годиною, хвилина за хвилиною, секунда за секундою, зростає колесо, крутиться, так збагачення у наш дім <laughs> приходить, і гроші у це місце, скажімо, там в копілочку збираються, там в гаманець збираються, і потім брати оці монетки, дванадцять штук монеток, і по колу, по за годинниковою стрілкою вони кладуться у гаманець чи в цю копілку кладуться, і вони, так би мовити, носяться у цьому гаманцю, цілий рік носяться, і а потім на наступний рік уже, коли на <laughs> дві тисячі двадцять п'ятий рік уже прийде, тоді їх можна потратити.
Сподіваюсь, наші глядачі встигли все ж таки записати весь цей е, план е, і обов'язково його дотримуються. Пані Олено, я дуже вдячна, що ви долучилися до спілкування.
Дякую вам за запрошення, усім гарного дня і тихого, мирного е, проживання.
Навзаєм. А я нагадаю, ви подивилися розклад долі на телеканалі Д один. Обов'язково переходьте на наш ютуб-канал і ставте вподобайки, залишайте коментарі, задавайте свої запитання, які ми зможемо задати вже наступного випуску. Обов'язково допомагайте нашій армії. І слава Україні!